З інтелектуальними та спортивними іграми у Пилипецькій об'єднаній територіальній громаді відбулося справжнє свято для дітей. На новому футбольному майданчику захід об'єднав школярів з усієї громади та сусідніх сіл. Керівництво ОТГ наголошує, такі змагання, особливо в умовах воєнного стану в Україні, надзвичайно важливі для психологічної підтримки дітей.
Відчувають оці постійні повітряні тривоги, спускаються в укриття, перериваються уроки. І ми від початку війни якби стараємося, не дивлячись на те, що в країні війна, особливо дітям приділяти увагу, щоб вони трохи якби відволікалися від цього всього і якось брали участь в якихось заходах, отримували якісь заохочувальні там подарунки, призи.
На свято до дітлахів завітали поважні гості, зокрема генеральний консул Словацької республіки в Ужгороді, який разом з волонтерами передав для дітей громади спортивний інвентар.
Словаччина як підтримувала, так і надалі буде підтримувати Україну. Адже Україна – це незалежна країна зі своїми непорушними кордонами. І вона є демократичною країною. Словаччина та інші країни Європейського Союзу вважають Україну повноцінним партнером.
Окрім веселих стартів, паралельно відбувався й футбольний турнір. Участь у ньому взяли вихованці новоствореної дитячої спортивної академії «Боржава», яку відкрили минулого року в серпні. Ініціативу створення спортивного закладу взяв на себе діючий арбітр ФІФА Дмитро Запороженко. Чоловік родом із Запоріжжя, де був директором футбольного клубу «Металург Запоріжжя», але в зв'язку з війною переїхав до Пилипецької ОТГ і тут продовжив спортивну діяльність.
Ми проїхалися по школах, поспілкувалися з дітьми, і ми побачили, що, на жаль, нема чим дітям займатися. Нема спорту такого, нема розвитку. Треба дітям дати цю можливість. І ми вирішили разом з головою Віталієм Валерійовичем, разом з меценатом Віктором Христичем організувати і зробити нашу футбольну школу.
У школі навчаються близько 300 дітей різних вікових груп, починаючи від 5 років. Футбольні заняття проводять декілька разів на тиждень. З майбутніми футболістами займаються тренери як у Пилипецькій громаді, так у філіях академії, зокрема у Річці та Синевирі. За 9 місяців роботи спортивної школи її вихованці брали участь в численних турнірах та зіграли чимало матчів.
Звичайно, ми організовуємо, як ви бачите, сьогодні до Дня захисту дітей турнір, але ми виїжджаємо також на турніри Недавно їхали на турнір в Виноградів, в Хуст, була поїздка в Львів. Також наступного тижня плануємо відвідати турнір в Мукачеві. Тому ми їздимо на турніри, де нас запрошують, або ми проявляємо ініціативу і також організовуємо ми.
До вихованців ДЮСШ «Боржава» приїжджають і закордонні гості. Зокрема, нещодавно з дружнім візитом до футбольної академії також завітала гостя з Австрії, арбітриня ФІФА та спортивний функціонер Сара Телек. Жінка провела відкрите тренування для учнів закладу та обмінялась австрійським досвідом підготовки юних спортсменів.
Моє враження таке, що ви насправді робите чудову роботу у ці важкі часи. Надаєте дітям підтримку та можливість тут, у горах, грати і робити те, що вони люблять. Це дуже добре.
Школярі, які тренуються на базі академії, мріють у майбутньому підкорювати спортивні вершини. А Пилипецька ОТГ робить усе можливе для того, аби вони мали змогу займатися спортом професійно.
Дуже радий, що зробили таке, як Боржава, академію, то що не було поблизу академій таких. Бо більше б таких академій, діти раді, ходять на тренування, всі довольні.
Вже тренуюсь півроку. Мені подобається стояти в защиті, коли забивати голи. Та я бачу себе футболістом, знайшов собі той нових друзів.
Футбольна академія має амбітні плани, активно співпрацює із закордонними колегами та вже уклала договори про співпрацю з українським та польським клубом. Також у громаді планують добудувати на стадіоні трибуни, щоб юних футболістів могли підтримувати ще більше вболівальників.